Дівчата, привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами і сама розібратися з цим антифризом. Психологія людини така, що всюди є правило, пишуть, коли міняти мастило, коли заливати омивач, коли заливати антифриз. Але якщо я не розумію, наприклад, для чого воно, легко забути і нічого не робити. Погнали. Протру трохи резервуар, в який заливають антифриз. Як правило, антифриз він заливається в бачок, який достатньо прозорий. В ньому вагу. Я зараз копошуся в машині, вона стояла всю ніч, півдня, вона не гаряча. Ні в якому разі не можна працювати з резервуаром для антифризу, якщо машина тільки під'їхала і ще двигун гарячий. Значить, тут на резервуарі тут є рівень, він показує full, low. Отут така штрих, дуже маленька різниця між скільки от повний він має бути, і рівень low говорить про те, що не може бути нижче. <laughs> А тут екстремально її немає. Треба. Полистала я інструкцію, окрім, звісно, того, що радить сам виробник, нічого не знайшла для себе зрозумілого. В ідеалі, щоб взагалі не паритися, ви просто замовляєте рекомендований по інструкції, тому що охолоджуюча рідина, вона має свою специфіку і ну, кожен виробник бачає свій тип. Раніше їх розпізнавали за кольором. Я подивилася, у нас рожевий колір. В багажнику дуже класно, я знайшла якийсь незрозумілий мені охолоджувач, на ньому позначка джі тринадцять, нічого не зрозуміло. Пішла гуглити. Ось, все написано польською, підозрюю, що це тільки я могла купити. В результаті, погугливши, що я побачила, що, ну, тут, по-перше, тут написано, що воно для Шкоди. У мене Toyota, гаряче. Я собі стою і думаю, ризикувати, заливати і потім замінити? Можливо, насправді. Скоріше за все, що зараз, оскільки все треба їхати, саме від виробника сьогодні неділя, я не знайду. Ось, просто заїхати на заправку, наприклад, і там купити, ми з вами подивимося. По кольору я точно знаю, що вже це не катується. Є позначки джі одинадцять, джі дванадцять, джі тринадцять. Кожна з них означає певну суміш, які добавки і для чого вони там знаходяться. Зараз не поглиблюємося в цю тему. І е, не всі їх можна змішувати. Наприклад, у мене чітко джі дванадцять. От я вивчила і буду знати джі дванадцять. От її не можна змішувати не з джі тринадцять, не з джі одинадцять. Стою, думаю, ну я молодець. Окей. Насправді, якщо залити і довго м, використовувати, змішати так, то можуть утворитися певні присадки, які пошкодять потім всі інші там моменти в автомобілі. А я зараз це зроблю для того, щоб нічого не трапилося в дорозі з двигуном. А далі я замовлю той, що підходить саме для нашого двигуна, охолоджувач, і ми з вами продовжимо цю тему. Правила безпеки. Взагалі все робимо зранку або за умови, що машина тривалий час стояла не заведеною. Все холодне, до всього можна. Не пробуйте це, коли машина тільки приїхала. <laughs> Ось, машина довго стояла, вона в спокійному стані, вимкнена, нічого не гаряче. Тоді ми тільки відкриваємо резервуар, кришечку резервуару, куди заливається охолоджуюча рідина. От якщо я буду відкривати зараз і воно холодне, навіть тут воно пшик зробить такий. От <laughs> цей пшик, якщо тут все буде гаряче, різко перетвориться на фонтан, воно пшикне, буде летіти, як ото, знаєте, газовану воду, коли ви відкриваєте пепсі, а ще є коли взболтала, то буде катастрофа. Дуже-дуже обережно. Ось, я просто відкриваю колпачок, поставила, беру зараз охолоджувач. Нічого тут взагалі екстраординарного. Я собі взяла І виливаю абсолютно все. О, low трошки-трошки дійшло. Тобто, що я зроблю завтра, дівчата? Я замовлю терміново антифриз, потім зілью цей і оновлю повністю. Тому що насправді у нас в сім'ї ніхто не пам'ятає, коли мінялися. Па-па!